Якщо зима буде теплою, Україна цілком можливо зможе обійтися без відключень. Про це заявив голова «Укренерго» Володимир Кудрицький в інтерв'ю бі бі сі Україна.
Я дуже би хотів, знаєте, всіх порадувати і сказати, що відключень не буде і все буде ок, але е, на сьогоднішній день, враховуючи ту ситуацію, в якій ми є, ми не можемо е, там бути е, за великими оптимістами.
Мгм. Мгм.
Ми взагалі в компанії завжди прораховуємо найгірший сценарій, готуємося до них.
За словами Кудрицького, при температурі два-три градуси вище нуля цілком можливо, що ніяких відключень не буде. Натомість при температурі мінус десять градусів енергосистему збалансувати без відключень буде неможливо. Голова «Укренерго» зазначив, що легкої прогулянки наступної зими точно не буде. Кудрицький переконаний, що цієї зими Україну чекає багато випробувань.
Енергетиків, перш за все, чекає багато випробувань, наші сили П П О теж, можливо. Але я не вважаю, що у нас буде якийсь апокаліптичний сценарій. Я вважаю, що ми не допустимо блекауту. Раз. Ми в «Укренерго» навчилися протидіяти тактиці ворога, коли ми бачимо, як вони намагаються, яким чином вони намагаються покласти енергосистему, куди вони атакують, і ми знаємо, як її відбалансовувати для того, щоб вона продовжувала працювати. Ми е, будемо відновлювати те, що буде пошкоджено.
За словами посадовця, енергетики навчилися збалансовувати енергосистему так, щоб вона продовжувала працювати навіть після обстрілів. А основним двигуном розбудови нової децентралізованої української енергосистеми буде приватний сектор.
А раз це буде приватний сектор, то питання пошуку грошей – це взагалі, е, так би мовити, проблема більше бізнесу, а не держави.
Мгм.
Але держава, звичайно, має створити умови для того, щоб ці проекти були економічно окупними. І також держава має подбати про те, щоб бізнесу був доступ до фінансування. От е, в останні буквально там два-три місяці е, «Укренерго» і Національний енергетичний регулятор, я вважаю, ми зробили дуже велику роботу, дуже великий ривок вперед з точки зору створення саме економічного середовища, в якому ця нова генерація може народитися. А саме, це лібералізація цін на оптових ринках, на ринках, де продається електрика для промисловості, і е, інструмент е, підтримки таких довгострокових проєктів е, інвестицій в генерацію – це аукціони, які ми як оператор проводимо на п'ятирічний період з річним відтермінуванням, коли ми даємо рік часу для того, щоб ці нові електростанції чи батарейні системи накопичення енергії, наприклад, побудувалися.
Мгм.
І там з двадцять п'ятого року, з певного моменту, на п'ять років ми укладаємо контракт. І е, ми платимо е, Згідно з цим контрактом, всі п'ять років фіксовану ціну за те, що електростанція чи система накопичення енергії надає енергосистемі, тобто нам як оператору, послугу, по суті, збалансування.
За словами Кудрицького, росіяни думали, що енергосистема після таких масованих атак розділиться на декілька частин і через декілька хвилин або годин сколапсує, що у ній не будуть збалансовані ті частини, а енергосистема може працювати тільки коли споживання дорівнює виробництву. Однак їм це не вдалося.
То вони не змогли а, умовно знищити енергосистему, спричинити якийсь там тритижневий блекаут. У нас були проблеми в окремих містах. В Києві, в Одесі, в Харкові, в Львові, у Львові, у Дніпрі, якщо пам'ятаєте. І в деяких інших містах були жорсткі обмеження електропостачання через ракетні і дронові удари росіян. Але нам вдало, вдавалося кожен раз швидко відновлювати електроживлення. І врешті-решт зима двадцять другого двадцять третього року пройшла в обмеженнях певних, але вони були здебільшого планові.
Мгм.
І е, ці обмеження, вони дискомфортні, вони пригнічують бізнес-активність, але вони не є таким катастрофічним сценарієм, е, який спричинив би якийсь вплив на наш фронт, і на наші сили оборони, і взагалі на, ну, глобально там поставив би на коліна країну.
Мгм.
Да? Такого не сталося.
Також голова «Укренерго» прокоментував обмін захопленої Збройними силами України частини Курщини на ЗАЕС. За його словами, поки що це наукова фантастика, і тут немає чого коментувати. А люди, які це роблять, абсолютно точно не мають доступу до інформації, на основі якої можна було б робити якісь твердження чи навіть припущення, сказав Кудрицький.
ЗАЕС – це просто той об'єкт, який повинен повернутися до України під український контроль там завтра, крапка. Просто крапка. Не, те, не треба там, е, ну, скажімо так, щось е, думати, нам думати, нам, українцям, що росіянам там пропонувати чи на що міняти.
Мгм.
Це об'єкт, який знаходиться на нашій суверенній території, і це об'єкт, який може обслуговуватись тільки Україною і ніким іншим. І це питання, ну, ядерної безпеки.
Мгм.
Тому тут просто, мені здається, тут безвідносно там Курщини. Треба е, світовій спільноті усвідомити, що відвернути якусь е, ризики якогось інциденту можна тільки е, забезпечивши повний е, доступ України до управління цим об'єктом.
Мгм.
Крапка.
Варто зазначити, що інтерв'ю бі бі сі Україна записували двадцять другого серпня до нового масованого обстрілу енергетичних об'єктів по всій Україні, який відбувся двадцять шостого серпня. Тоді Росія здійснила комбінований удар, запустивши сотню ракет і стільки ж дронів по енергетиці. У результаті в багатьох містах і селах знову почалися перебої з електропостачанням.